Північний олень з паперу. В місцевій книгарні відбувся новорічний майстер-клас з орігамі. Назва цієї техніки в перекладі з японської означає «згин і папір». Ці компоненти сповна передають особливість мистецької технології. На урок запрошували усіх бажаючих спробувати себе в орігамі. Майстер-клас провела Галина Гайванюк. Японською технікою складання паперу оволоділа самотужки за допомогою книжок, схем та відеоуроків. Каже, кожна фігура їй давалася непросто, адже орігамі – це складна і майже рутинна робота. Тож, аби зрозуміти всі тонкощі орігамі, не обійтися без допомоги знавця цієї техніки.
Часто людям важко читати схему з книжки, навіть з інтернету, слідуючи за відео, це може бути трохи складно, якщо людина не має досвіду. Натомість, коли є вчитель, який може підійти, допомогти, пояснити, розповісти більше, показати зблизька, це стає все більш можливим.
Дехто з учасників майстер-класу знайомився з орігамі вперше. Для інших захоплення цією технікою переросло в родинне хобі. На уроці присутні і сімейні тандеми. Це, зокрема, брати Семенишині і родина Лідиховських. За словами матері, цікавість дочки до орігамі свого часу насторожила її, а згодом виготовлення паперових фігурок стало улюбленою справою обох.
Я робила тюльпани, комахи, стрибунця, божу коровку і коробочку таку для подарунків.
Це якийсь момент, ну, захоплення разом спільного мого і дитини, тобто ми можемо якось разом провести час. Я можу щось її навчити чи якось розвивати її інтерес технікою орігамі. Ну, воно нам разом подобається.
А от брати Роман і Богдан вже побували в ролі викладачів техніки орігамі. Першу фігурку з паперу хлопці зробили на честь Дня Незалежності України, а спосіб її складання потім показували своїм однокласникам.
Один раз в нас було трудового навчання, і ми робили з оригамі парашут. То коли ми зробили, то урок ще не закінчився, і я запропонував зробити ще журавлика.
Івано-франківські умільці складання об'ємних фігур з паперу продемонстрували неабиякий хист та вміння. З десятка учасників майстер-класу майже усім вдалося змайструвати різдвяного оленя. Готові вироби способом орігамі вражають своєю делікатною формою. Віра Лучин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.